Добрий вечір, дорогі друзі. Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку аматорської ліги друзів. Поразки, що показує їхню саме хорошу залученість до гри. Сьогодні Олімпія тільки програла і немає можливості, що вечори зможуть наздогнати свого суперника. Саме Доцян Михайло, який має 8 голів. Зараз небезпечно може бути удар по воротах! І гол! Зустрічі саме поєдинку між Інкогніто та Чигирином. Зараз передає удар і гол! Вдається підловити свого суперника на цьому м'яч. Щастя, все-таки для гравців Чигирину це не вдалося. Удар по воротах і гол! Вдається все-таки. Інкогніто. Все ще залишаються далі м'ячем є. Перехоплення може бути небезпечно. Зараз удар. Передача вперед і удар у виконанні Пан Шмелик. Шмелик прострілював в цьому епізоді, але гравці Чигирина відбиваються і може бути небезпечно Чикаленко. Залишається виконання команд. Включайте нижню передача. Вперед не проходить зараз передача. Вербінський на лінії м'яча. Саме він перехоплює м'яч. Вербінський має пропозицію справа, але вирішує завдавати удар. Передача вперед. Ось Вербінський. І передача виконання гравців Чигирину. Удар по воротах. Здається, нічого не створити. В епізоді. Удар. І завдання для Чигирину, для того, щоб можливо зрівняти рахунок, можливо, навіть перемагає в рахунку, але ні, вдається гравцям інкогніто. Зараз забити цей гол.
На Титаренка. Титаренко.
Савчишин. Савчишин з м'ячем. Савчишин має можливість зараз знищити. Іде передача, Савчишин і удар, але...
Виконавці воріт, і Чигирин має свою можливість для проведення атаки. Передача. Удар! Удар і гол!
Зараз Передача вперед виконання Вікінського. Здорово вдається навіть зберегти. Навіть зберегти вдається зараз Остапчуку. Удар! І над командою саме Чигирин, друзі, я дякую.